Кінцеве відчуття. Що таке кінцеве відчуття? На англійській воно щось звучить як end feel. Так, ви, напевно, з ним вже є знайомі, зустрічали. Одним з основоположників цієї теорії є Джеймс Циріакс. І раджу вам, як ви будете цим питанням цікавитися, вивчати. Ну, по суті, я вам її пропоную, цю теорію, просто не так глибоко ми її будемо розглядати. Це є теорія тестуванням структури опорно-рухового апарату вибірковим напруженням. Тобто ми будемо виконувати певні тести, які будуть навантажувати ті чи інші структури опорно-рухового апарату. Повертаючись до патологічного кінцевого відчуття. Загалом в кожному суглобі є в нормі кінцеве відчуття. Тобто ми доходимо до кінця амплітуди і в щось впираємося. Тобто ми чуємо, що щось не пускає, є якийсь опір. Це є відчуття фізичного терапевта. То він виконує тест кінцевого відчуття в кінці наявної пасивної амплітуди. І ось ці відчуття, в що я впираюся, це і є кінцеві відчуття. Чи хтось пам'ятає, які вони є в нормі? Їх є три штуки. Окей. Значить, в нормі є кістка до кістки. На прикладі це є ліктя. Коли ми розгинаємо, хочемо далі розігнути руку пасивно пацієнту, і, відповідно, ми впираємося в щось дуже тверде. Це є в нормі. А стиснення м'яких тканин. До речі, згинання в коліні – це є стиснення м'яких тканин, коли стискаються м'язи, м'які тканини гомілки з задньої поверхнею стегна, тобто вони створюють таку пружину, тобто ми можемо ще далі піти, але воно так пружинить. І відчуття розтягу. Це є в нормі. До прикладу, якщо ми будемо виконувати повне розгинання з підняттям, згинанням в кульшовому суглобі, ми будемо відчувати, що от ми дійдемо до певного опору, натягу, чи Максим тягне позаду? Тягне. Значить, і ось воно дозволить нам йти далі. Ми будемо відчувати такі, як гумка, еластичні напруги. Зустрічаються 5 штук патологічних кінцевих відчуттів. Вони зустрічаються в тому випадку, коли в нас є обмежена амплітуда руху, тобто немає повної амплітуди руху в суглобі. От ми доходимо до такої, наприклад, амплітуди, і далі вже все, впираємося, щось не пускає. І ми за допомогою патологічного кінцевого відчуття намагаємося за допомогою цього тесту оприділити, яка структура обмежує амплітуду руху. І ось у нас є 5 штук. Тобто є м'язовий спазм, капсулярний тип, кістка до кістки, порожній, пружинистий блок. Ну і тут ви бачите потенційні визначення, тобто як вони трактуються, і приклади Патології, патологічних змін на різних структурах опорно-рухового апарату, про які проблеми вони можуть говорити. Так? Ну, напевно, щоб трошки розвінчати ефективність цього кінцевого відчуття, тут є запропоноване кінцеве відчуття і результати наукових даних щодо розгинання, згинання. Ви бачите показники надійності 31%. Про що це говорить? Що якщо от зараз ми, наприклад, кожному довіримо оцінити кінцеве відчуття на Максимові, в якого, в принципі, здоровий суглоб, так? Але кожен з вас буде це виконувати, то дуже великий є відсоток, що ви будете виставляти дуже різні ці результати. Тобто дуже малий відсоток того, що ми будемо збігатися, отримувати то, що нам треба, тобто повторювати відповідні результати. Тому майте на увазі, є такий метод, але він не є дуже точним. І є навіть наукові дослідження, які говорять про те, що є клінічно, не тільки крім того, що є статистична різниця, але й клінічна є різниця між досвідченими фахівцями використання цього тесту і між початківцями. Тому майте на увазі, що коли ви це будете пробувати відтворювати, практикувати, вам треба багато це робити, щоб ви якісно цю процедуру виконували. Один з прикладів, до речі, це також пацієнт наших студентів з практики. Це є ліва нога, це є права нога. А це є... О... Ну, я думаю, вам тут все видно. Маємо такі моменти з картинкою. Тобто тут є варіант, коли магістр перевіряє пасивну амплітуду в суглобі, тобто виконує повне розгинання. Так, вона якраз тут ця амплітуда є, трохи вам видно під кутом відповідним. І тут пацієнт виконує активне розгинання. Ну, не знаю, наскільки вам тут буде видно, але те, що воно є обмежене, тобто воно є менше, ніж пасивна амплітуда. Це говорить про те, що є знижена сила м'язів. В цьому випадку тут ще є яскраво виражений больовий синдром, який пригнічує роботу м'язів, в даному випадку чотириголового м'язу. А коли ми говоримо про визначення структури, яка обмежує амплітуду руху, ми говорили, що є кінцеве відчуття, ми про нього проговорили. Ну і забіжу трошки наперед, є ще інші методи, які ми використовуємо. Це є пальпація, за допомогою якої ми можемо оцінити, яка структура обмежує. І також використовується такий метод, як суглобова гра. Згодом я про нього ще скажу. І коли в нас є обмеження амплітуди руху, відповідно, ми проводимо процедуру гоніометрії для того, щоб визначити Отак деколи і студенти вимірюють, так криво. Так як на тих відео показано. Відповідно, щоб так це не виглядало, в першу чергу вам треба добре розумітися в тому, які має будову цей пристрій, гоніометр. Тобто він має шкалу, шкала є на нерухомому плечі, яке не рухається, і є рухоме плече, яке рухається. Відповідно, також, коли ми говоримо про коліно, ми маємо, як і про всі інші суглоби, ми маємо орієнтуватися на знання функціональної анатомії і, навіть, можна сказати, конкретніше, топографічної анатомії. Через те, що дуже важливо є знання кісткових виступів. Коли ми прикладаємо цю лінійку, ми повинні знати, куди ми її маємо прикладати. Тобто вісь суглобу повинна накладатися на латеральний виросток стегнової кістки. Тобто треба знати, де він є, треба його знайти, відповідно зафіксувати. Рухоме плече орієнтується на шиловидний латеральної кісточки виросток. А коли говоримо про нерухоме плече, це треба знайти великий вертлюг. Тобто дуже важливо є, щоб ви орієнтувалися в тому, де є розташовані відповідні кісткові виступи. Ну і пам'ятайте, що оцінивши амплітуду руху, ми порівнюємо її або зі здоровою стороною, якщо в нас, отак як в випадку попередньому, який у вас був в клінічному, коли є ураження обох кінцівок, відповідно, ми цю амплітуду можемо оцінювати, порівнюючи з табличними даними, певними нормами амплітуди. Хоча майте на увазі, що якщо ми зараз, кожен з вас встане, і ми спробуємо там нахилитися, у нас будуть різні дані. І хтось дістане руками до підлоги, хтось не дістане. Це ще не говорить про те, що в когось якісь є відхилення. Тому межі цієї норми